Ось і дочекалися ми теплого літочка, на середину якого якраз і припадають дні, коли святкують Івана Купала. З давніх давен це язичницьке свято, вінчання богині води Морени та бога сонця Купала, переплелося своїми коріннями з християнськими традиціями та віруваннями. Чутки про це незвичайне свято розійшлися на весь світ. В цей теплий літній день існують самі чудові традиції. Дивитися на тінь вінка, який пливе за течією річки, радіти приходу літа і тріску багаття. Це незвичайне свято, і є в ньому щось таємниче, містичне, якийсь зв'язок з природою. Навряд чи весь світ інший зрозуміє, навіщо стрибати через вогнище, ризикуючи здоров'ям, вести пошуки неіснуючої квітки папороті і для чого потрібні нічні купання. Але ж ми знаємо, в чому краса цього свята. Будемо любити і вірити в казку. Отож, останні приготування до свята в містечку Сосниця.
Чого тобі? Зараз мати побачить, знову лаятись будуть.
Та я тільки спитати, вийдеш сьогодні?
Ти що, забувся? Сьогодні ж ніч на Купала. Ми з дівчатами будемо квіти збирати, а потім вінки плести. А далі будемо їх на воду пускати. А потім буде гуляння на Патаманці, то там і зустрінемось.
Та я ж про це й питаю, а пустять?
Ну то вже як і на свято не пустять, то я не хто? Наймичка.
Де вони є? Вона рублева не закриється. Олено! Олено! Де ти завіялась оце мені, бісова дитина?
Ду, мамо, все, до зустрічі, бо зараз буде.
До зустрічі.
Чого вам, мамо?
Ой, та де ти швендяєш оце, господи? Он роботи стільки. Старий нічого не помагає, тільки коло воза свого сидить, згорів би він йому. В печі вже майже перегоріло. Хоч би картоплі начистила. Так, іди у хату, начисть картоплі, постав у горщики і швиденько. А я зараз прийду поставлю.
Фух. Ну що ти там, довго ще? Уже люди скоро з лугу їхати будуть, а ти ще й туди не потрапив. Одоробло. Тільки ти в це будеш колупатися тута. Ну,
Та я вже скоро. Ще трішечки і усьо.
усьо, у тебе завжди усьо.
Доброго дня, сусіди!
А, доброго дня, Ганно, доброго.
А що це ви до сих пір вдома ще зранку збиралися на луг, а ще й не поїхали? Я вже й на базарі побула, а ти, Василино, ну ніяк свого Савку не виправиш.
Ой, не кажи. Та виправиш його, у нього все якісь зачіпки, то те, то се, ой. А, а ви щось хотіли, Ганно?
Та хотіла ж, думала, якщо сусід вдома, то попрошу його, щоб він мені трави кролями з лугу привіз, бо завтра ж свято, косити не можна, а вони ж кожного дня їсти хочуть.
Таке. Так а чого не попросив? Савко, чуєш? Укосиш Ганні трави для кролів.
Ой, з мене ж могорич.
Я зараз, я осьо.
О! О, проснувся, ти бачиш? Ожив. Не вздумайте, сусідко, бо це знов з обойми ж випаде на цілий тиждень.
Та, ну добре тоді, пішла я, пішла я додому, щось на вечір приготую.
Іди отсюда.
А до речі, Василино, ви на свято збираєтесь?
Ну, а як же? Що там, коли дівчата подруженьки збиратися будуть?
Ну, тільки попораємося, та й будемо збиратися. Так ми до вас зайдемо, Василино.
Добре, до вечора тоді.
Да, давайте, бувайте.
Угу, бувайте.
Ну, і куди ми на цей раз залетіли?
Якась сосниця, козаче місто.
Ага, ще, мабуть, і медведі водяться. Ти ж казала, по навігатору летіти будемо.
Навігатор у неї був. Алло, гараж, прокидайся, де навігатор твій?
Пір'я подушки перини дорого. Який навігатор? У мене тільки оце.
Ну ти даєш! Треба було машиною їхати. Ну чого твоєю бехою не поїхали? Там хоч справді навігатор є.
Ти сама захотіла на шабаш на Лисій горі полетіти по крутому з понтами. По відьомських традиціях, на мітлах. Казала, відьма я чи не відьма?
Ой, ну було таке. Так я ж тоді на весіллі була. А ти що, не могла мене зупинити?
Зупиниш вас тут двох. Ти ж сама казала, що так швидше і крутіше, а ми тут третій день блукаємо.
А тут річка єсть.
О,
Давайте над нею летіти. Всі річки в Дніпро впадають. Так і до Києва доберемося.
ну ти дивись, що значить виспалась, які круті ідеї в голову лізуть. Ну що, летімо, відьмочки?
Летімо?
Летімо.
Дівчата, скоріше сюди, тут багато квітів. Скоріше нарвемо, бо ще треба вінки сплести, а вже сонце скоро сідатиме. А може ще й квітку папороті знайдемо?
Ти що? Вона ж вночі розквітає. Я вночі в ліс не піду. Я ж боюся.
Кого, вовків чи зайців?
Ні, вовкулаків, а ще лісовика та водяника. Ой, сьогодні взагалі така ніч, що всяка нечисть вилазить.
Та хто тобі таку пина розказував? Не буває такого. А чому тоді старі люди кажуть, що на купальську ніч усякі дива відбуваються? Може, і справді щось є? Та це все забобони.
Он дід Іван вже сорок років шукає квітку папороті і до сих пір не знайшов.
І навіщо вона йому вже тепер? Нехай у юності, щоб кохання знайти. А зараз в нього вже й онуки є, а він все ніяк не заспокоїться.
Та він не для кохання, а для багатства. Бо під цвітом папороті чорт заховав скриню з золотом. І хто знайде квітку, той знайде скарб.
І що, той скарб ніхто не охороняє? Його так можна прийти і забрати?
Еге ж, так просто не вийде. Там на сторожі стоять лісовик з петерчатами. Заморочать тебе і будеш тут увесь вік блукати. Або ж на мавку лісову перетворишся.
А хлопці теж на мавок перетворюються?
Ні, хлопці на вовкулаків.
Ай, дівчата, хтось у лісі ходить. Мені страшно.
Де? Може, то хлопці квітку папороті шукають.
Тобі все хлопці, а може й справді нечисть якась?
Та ні, то дід Іван, дивіться, он він.
Здорові були, дівчата.
Добрий день! Добрий день!
А ви, дядько Іване, все квітку папороті шукаєте?
І як знайшли?
Поки ще ні. Але які мої роки? Скоро знайду. А ви часом тут не бачили вогників якихось чи не чули якихось дивних голосів?
А що ми повинні були бачити?
Тут хтось є?
Та ні, нічого, це я так. Збирайте на лузі свої квіти та біжіть звідси далі. Вже скоро буде темніти, а вночі в лісі краще не блукати.
Господи, як я злякалась.
Та ти й шелесту боїшся.
Давайте швидше збираємо квіти та біжимо на луг, подалі звідси.
От, отак. От, от, от. Ну, закосовити. Ага, хороша, хороша. Холодненька. Закусуй.
Здорово, хлопці!
Здоровий ти, Савко!
Доброго здоров'ячка.
Що, Василина таки виправила на луг?
О, та таки випхала. А мені так погано після вчорашнього. Хлопці, а нема у вас щось, щоб здоров'я поправити?
Присідай. Найдеться. Полікуєшся. Наливай. О.
Ну,
І собі давай.
ну, давай за косовицю.
Приємного апетиту, мужики! Добавки не хочете? Я тут...
О, так, а хто від неї коли відмовляв?
Я, я ж тут Савці могорич принесла. Я ж просила його, щоб він мені кролям накосив трави.
А,
То, може, ви допоможете? Так і могорич разом розп'єте.
Звичайно ж допоможемо.
та допоможемо, чого б не допомогти.
Да.
Ну, то тримайте.
О.
О, стоп.
Поїхали.
Сусіди, зачекайте на хвилинку, на одну хвилиночку.
Ага, так, так. Ей, сусідонька, я для вас завжди, хоч і на хвилиночку згодний.
Ой, сусіде, скажіть, а ви сьогодні на свято підете чи ні?
Та, мабуть.
А як ви на те подивитесь, як ми вдвох із вами папороті пошукаємо?
Я тільки за. З вами хоч на край світу.
Ой, то тоді ж зустрінемося ж на Патаманці.
Я вас там і знайду. Тільки Василина відвернеться, я і загублюсь.
Ой, сподіваюсь.
Фух, ох, і втомився. Сил зовсім не залишилося. Накоси та накоси. Як же тут можна накосити, коли в тебе руки тремтять? Хай йому чорт, піду краще перепочину та трохи підлікуюся. Фух. Сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю, сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю.
Ой, подруженьки, здається, ми знову заблукали. Тільки на цей раз іще й в часі. Це ж як? А ти що, не бачиш, що навколо ні однієї машини, ні трактора немає? Ще й мобільний мережу не ловить.
Ми, мабуть, у часовому просторі знову загубилися.
І в якому ж році?
Ну, не знаю, десь, мабуть, між тисяча дев'ятисотим і двохтисячним.
Ну, ти й точно.
Дивіться, дівчата, хтось у траві хропе.
Ну що, відьмочки, потренуємось на цьому лижні.
Давно пора, а то я всю кваліфікацію розгублю. Все на базарі та на базарі. Пір'я, подушки, перини. Дорого. Так скоро на циганку справжню перетворишся.
І що ми з ним зробимо? На кого перетворимо? На віслюка чи крокодила?
Тю, який віслюк, ти що, в Турції чи в Єгипті? Ми на Україні, на Поліссі. Давайте краще на свиню або індика.
Ні. Давайте на індо свиню.
Це ж як?
Голова індика, а тіло свині.
Ні, давайте краще голова свині і тіло індика.
Тихо, тихо, він просинається.
А, а, відьми! А, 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 рятуйте! Василина! Рятуй, відьми!
Доброго дня, шановний Панасе.
І вам не хворіти. Яка біда привела вас до моєї скромної оселі?
Ой, ви знаєте, таки ж біда. Чоловік мій Савка почав чортів з відьмами бачити. Оце ж на лузі знов привиділися. Я вже не знаю, що й робити.
То це вам у церкву треба, до батюшки, хату посвятити, а я не по цих справах.
Ой, та знаєте, була ж я в батюшки, але ж і хату святив, і Савку святою водою поїв, і бризкав усе навколо. Не допомагає. А знаючі люди ж кажуть, що ви з чортом знаєтесь, то, може, поможете, попросите його, щоб залишили Савку в спокої. Жалко чоловіка. Він хоч і телепень, але ж безобидний.
Ну, гаразд, спробуємо.
Але потрібно щось з його одягу. Найкраще сорочку, щоб до душі ближче.
Ви знаєте, я взяла, взяла. Мені о, кума казала, що треба щось узяти.
Ну давайте, давайте.
Ага, так ви ж її чоловіка спасли. Поможіть і Савці.
Давайте.
М.
Я заговор говоритиму, а ви відверніться, бо вам на це дивитись не можна.
Добре, добре, як скажете.
Ну ось і все.
Ага.
Хай чоловік одягне сьогодні і носить три дні не знімаючи. А він у вас горілочку полюбляє дуже, так?
Ой, та ви знаєте, полюбляє. Полюбляє і дуже полюбляє.
То будемо його відучувати без цього діла. Бо і далі чортів з відьмами вважа... вважатимуться. Зробіть так. Візьміть пляшку горілки, намочіть в тій горілці на три дні оселедця та й дайте чоловіку напитися.
Угу. А допоможе.
Ще й як допоможе. Вже не одного п'яницю так відучив.
Ой, дай Боже, дай Боже. Дякую вам, пане, да, дякую. А я ж вам ось гостинця принесла. Ось дивіться. От.
Добре, добре.
Та.
Ходіть здорові. Та й не забудьте, три дні з дому нікому нічого не давайте, бо не допоможе.
Добре, дякую, дякую вам, шановне панасе.
О, тітонько Ладо, як добре, що ми вас побачили.
Вітаю, дівчатка.
Доброго дня!
Тітонька Лада, а навчіть нас такі самі гарні вінки плести, як ви вмієте.
Так, у вас завжди найкращі вінки виходять.
А чому це так?
Мабуть, ви знаєте якийсь секрет?
Чи чарівні слова?
Та ніяких чарівних слів я не знаю, а от секрет невеличкий є.
Які? Які? Розкажіть нам.
До віночків потрібно вплітати дванадцять різних видів трав та квітів. Обов'язково, дівчатка, вплітайте до віночків любисток, він охороняє від злих духів. А сьогодні ж така ніч, що всілякі чудеса можуть відбуватися. Русалки виходять з річки поводити свої хороводи, а відьми захочуть красти попелу від купальського вогнища для своєї летючої мазі.
Відьми? Вони є насправді?
Багато чого є на світі. Якщо ви цього не бачили, це не означає, що його немає.
А я вам казала, дівчата, що старі люди правду розповідають. Тихо ви, дайте послухати.
Цілющі трави сіють русалки, мавки та інші лісові жителі. Вони ж за ними доглядають і знають, коли і як їх збирати і як вживати. Хто знайде Переліт траву, той завжди буде щасливий. Переліт трава має силу переноситися з місця на місце, а цвіт її такий яскравий та барвистий, як веселка. А в ніч на Івана Купала цвіт переліт трави світиться зіркою. Отож, плівши, дівчатка, до віночка не чуй вітер, ви відвернете людські заздрощі. Терлич траву зачаруєте, кого захочете. Полинь відганяє нечисть, а Петрів батіг збереже вас від чужих очей. Материнка дає пам'ять про рідний дім, а васильки – це ваша душевна краса.
А дівоча краса, як її не згубити?
А дівоча краса з вами завжди буде, адже її дали вам мати й батько. Ніхто у вас її не відбере, хіба що ваші роки.
Та до того ще далеко.
Та не так і далеко, як ти думаєш. Та зараз не про це. Можна зараз наші віночки сплести, бо вже ж сонце сідає, на свято пора.
А чого ваша Марина, як курка варена?
Подивись краще на свого Купала, наче його пси покусали.
Накопала була, сорочку забула, не піду додому, сорому боюся.
А чого ти на мене дивишся? Недоріще, маленький.
Ой, дівчата, перший погляд завжди об... обманенький. Стережіться ви мене, бо я удаленький.
Ой, подивіться на цього сокола, такий дужий, а сопеш як міх.
У мене на подвір'ї круторогі бики.
Я сама не кривонога, кривоногий ти.
Підійди но до мене, чорнява кирпата, ні не ти, ота язиката.
У тебе довгий язик, коротке волосся. До тебе не підійду, навіть не допросишся.
Ой, там накупала, гуска в борщ упала, хлопці не поспіли, дівки гу- гуску з'їли.
А на Івана Купала жаба в глечик впала. Хлопці виймали, всі зуби поламали.
Та годі вам, дівчата, сваритись, ви ж у нас найкраще.
Ой, на Івана, та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, в пучечки клала, до речки несла, воду пускала. Ой, світи сонце, світи та не грій, щоб мій віночок та й не згорів, щоб мій віночок живий зостався, щоб миленькому в руки дістався. Ой, на Івана, та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, квіти збирала, до речки несла. Ой, на Івана, та й на Купала.
Як дар богам на вогнище священе, рослини ці я зараз віддаю, дари землі нашого щедрого роду, хай щастя зійде в милім всім краю. М'яту, полинь, чебрець, щоб усе нечисте спалило, молодого тіла не вялило, крові не спивало, віку не вкорочувало.
Ой на Івана, ой на Купала, як Яскраве багаття на щастя палало, тепло дарувало рідній землі, щоб щедрий врожай був на дружнім стеблі. Хай палає незгасно ця ватра, без вогню ж, бо нічого не варте. Хай нудьгу і печаль розвіває, щирий промінь, що в серці палає. Дужче, дужче гори вогнище, радіймо купальському вогню. Хай згорить в ньому вся нечиста сила, все віджите і старе.
Сіло спочивати на Кирила хату, та й сидить, та й сидить. Кирилова голова зайнялася була, та й горить, та й горить, а Іванова голова засмалилася, та й горить, та й горить. Ей! А Марина з радощами носить воду пригорщами, та й гасить, та й гасить. Що загасить, то займеться, а Марина засміється, Купала на Івана. Ой, там накупала, друзка пощупала, купала на Івана. Дівки не посміли, хлопці друзку з'їли, купала на Івана. Ей! Дівчата граблями, а хлопці зубами, Купала на Івана. Дівчата палками, а хлопці руками, Купала на Івана. Ой, там накупала, жаба пощупала, купала на Івана. Хлопці не посміли, дівки жабу з'їли, купала на Івана. Ей! Ой, там накупала, сучка пощупала, Купала на Івана. Хлопці витягали.
Оце ж, доню, дивись. Веди себе порядно, ти мош у волі не давай. Бо не дай Бог. Буває ж, знаєш як, отож хлопець тільки моргне, а вона вже лапки поклала. А він же ж покине, походить трохи та й покине, ще й насміється часом.
Мамо, я знаю все сама. Ви краще онде за батьком дивіться, повіявся вже кудись.
Де він? Де він? От зараза! От зараза! Уже кудись пішов. Це ж, мабуть, уже до ранку не буде. І сорочка наговорена не допомогла. Хай йому лихо. М.
Даєш ле, дівки, даєш ле, дівки, даю хай квітки, Іване, Іване, да прийшла
Вже місяць з зорями зійшов на небо, а квітка папороті в лісі відцвіла. Чи хто знайшов її, то знати нам не треба, бо щастя в ній оманливе бува. Вже свято на Івана відшуміло, відгукало, співало і гуло, і відьми в Київ все ж та полетіли, а в часі загубилося село. Маленьке селище на березі річковім, що Сосницею зветься вже давно. Тут стільки див, казок і заговорів, що містика повсюди все рівно.